Я вітаю вас, мудрі, неповторні люди, сьогодні всіх на цьому відео. Друзі, це відео не про політику, це відео не про те, що може уводити вас від самих себе. Це відео для тих, хто розбирається, а що далі робити, як далі бачити майбутнє кожному своє, як відбудувати плани, які руйнуються кожного дня. Це відео для тих, хто замислюється, що всі духовні пошуки, практики, курси, медитації стали нецікавими, а далі що робити? Ніхто не знає. Або вирішує, що робити, або думає, як його краще зробити, куди його краще піти, що зробити, що застосувати, яку книжечку ще прочитати, або ще щось. Сьогодні, друзі, таке відео для вас. Хочу, знаєте, от просто, отак, трішечки подумати, порозмислити, обмислити таку тему. Пишу знову на дві камери, туди дивлюсь, трішечки туди. Тому що глядачів моїх стає більше і більше, і дійсно часу, ви знаєте, не завжди вистачає. І сьогодні, саме сьогодні, я хочу, друзі, вам сказати, хто буде дивитися моє відео із тих людей, які були в багатьох якихось програмах, коучів, там, психологів, вчилися у знаменитостей різного роду. Можливо, ви самі проходили якісь такі випробовування, заходили в глибинні ретрити, голодували там, вивчали веди, застосовували в своїх практиках, у медитаціях різні види таких, скажімо, технологій. Просто я впевнена, що кожен зараз з початком 2024 року починає замислюватися над тим, а що далі? А що далі? Можливо, хтось скаже, ну, можливо, відчути якесь єднання з Творцем, відчути там комусь самадхі, хто займається духовними практиками. Можливо, ви ще чогось там хочете досягнути? Можливо. А можливо, потрібно глянути на вчора і сказати, що чомусь мені вже перехотілося, я не знаю, що це робиться зі мною.
Немає такого балансу всередині, немає стабільності всередині себе. Бачиш, що навколо руйнується старий світ, в якому ми звикли жити. Всередині формується щось нове, воно весь час підштовхує ще десь в якісь глибинні пізнання самих себе, а ти не знаєш, як туди зайти. Ти не знаєш, що там в тобі робиться. Скажіть, будь ласка, ви задаєте собі такі питання? Хто з вас задавав таке питання для себе? Я не просто так пишу цей ефір, тому що багато хто вже мені задав таке питання. А що далі? А що далі? І я завжди кажу, що є досвід твоєї душі, є досвід твій, як людини, живучої на землі. Цей досвід включає в себе багато, багато різних перевтілень. І будь-яка на даний момент психологія не діє на людей тому, що кількість перевтілень, досвід, який був до цього народження, він є у всіх різний. Досвід, карма, можете назвати як хто хоче, як кому звично називати. То навіть якщо хтось із нас заходить в минуле життя і бачить там, хто він був, ким він був, там, чи вона була, там, так, можливо, декілька життів підряд, можливо, ще хтось себе згадає якоюсь інфузорією, туфелькою там, чи ще кимось. Друзі, а що воно дасть? От що воно дає вам? Що дає вам регресивний гіпноз? Що дає вам гештальт-терапія? Що дає вам інтегральна психологія? Що воно вам зараз дає? От я би хотіла, от, щоб ви написали мені в коментарях. Можливо, хтось з вас використовував різні методи там в самопізнанні, або для психотерапії своєї, або ви надаєте психотерапевтичні послуги для своїх клієнтів, або ви є тим астрологом, там, психологом, тарологом, можливо, якимсь лікарем, або ви є просто людиною, яка просто працює з людьми. Тому що кожна людина, яка працює з людьми, є цілителем простору, в якому вона живе. Тобто вона його несе з собою, той простір, і зцілює всіх, до кого торкається, своїми вібраціями. От мені цікаво, друзі, правда, я досліджую, ви знаєте, я незалежний дослідник всіх процесів, які відбуваються з людьми в новому часі. Я людина-дослідник. Я докопуюся до самих глибинних моментів, де, що і як працює в людині нового часу. Ми живемо в новому часі, в якому немає тих секунд і хвилин, які були раніше.
Давно немає. Ми живемо з вами в абсолютно нових станах, так? Тому що молекула водороду зменшилася, швидкість атомів в молекулі води прискорився, змінилася вся структура клітинна, а ми з вами, як то люди нового часу, створені з води. Це змінився космос, це змінився Всесвіт. То скажіть, будь ласка, чому багато хто з нас продовжують використовувати в своїй роботі старі методи, які не діють на людей? Чому ніхто не працює з свідомістю в комплексі, як з інтегрованою свідомістю? Ви працюєте з людиною, наприклад, як з інтегрованою свідомістю? Чи це тільки я так працюю? Якщо бути, знаєте, відвертими, то всі методи, які були використані людьми для досягнення, наприклад, якоїсь своєї там глибинної сутності, так, для досягнення єднання зі своєю природною силою, так як я, знаєте, от в минулому році, згадалося, бачите, я провела, дуже багато роботи зробила. І коли я зараз дивлюсь, так, що я за минулий рік в тому прискореному часі, який був, провела два великих, повних таких еволюційних курса. Це еволюція особистості, так? Інтеграція особистості, так він називався, там, де дійсно була включена еволюція особистості, тобто інтегрований такий підхід, глибинний. Величезний курс на 2 місяці я провела. І в кінці року провела ще один великий курс «Цілитель», так, де ми працювали з хворобами, діагностували там і енергетично витягували, і розбирали закони зцілення, хто зараз може зцілитися, кому не дано і не варто зцілюватися, тому що не всі ми є тими, хто заслуговує зцілення. Так от, друзі, крім цих двох величезних курсів, я провела ще курс єднання з силою життя, тобто єднання з духовними природними енергіями. На практиці то, що ми робимо, занурюючись в такі стани, тренуємо ці стани. Так? І ще в мене був початковий курс «Хто я?». Хто був, друзі, в мене, вітаю вас усіх. Я вас всіх пам'ятаю і всіх відчуваю завжди.
І крім цього, я ще провела декілька вебінарів. Вебінар «Душа», вебінар «Родові обереги», вебінар про силу жінки, так? Там ще в мене, боже, я вже не знаю. І ще аутотренінг провела тижневий ясності. І це все за один рік, друзі. І крім того, я провела ще, мабуть, сотні-сотні консультацій особистих по корекції долі людини. Рунічні стави робила, амулети. І я це дивлюся, це все. І думаю, яке ж цікаве в мене життя! <laughs> Як же цікаво я живу! Але навіть людина така, як я, яка весь час більше, десь не більше, а близько 30 років я знаходжуся на шляху самопізнання, поглибленого такого самопізнання, де я випробовую на собі різні методи. Я вчилася дуже в таких знаменитих людей, коучів, психологів, там, знаменитих дійсно. Я не хочу нікого тут називати, хто був в моєму житті, всім дякую. І не тільки. І я проходила величезні духовні випробовування, друзі, але, знаєте, навіть я, людина, яка вважає себе опрацьованою і інтегрованою такою от сутністю, яка є дійсно, яка є самодослідженою, тобто, і не тільки. І маю там ще посвячення різні, але я прийшла до того сьогодні, що я задаю вам такі питання. Що далі? Якщо, наприклад, ви знаєте, що змінився клімат, що змістилася вісь Землі, наклонилась вона, так? Наклонилась, там, наприклад, на 24%. Якщо ви знаєте, що клімат уже інший, іде потепління, іде абсолютно зміна вібрацій Землі, нашої планети. Тіла наші змінюються. І вже коли пробудовано ось ті всі методи, так, пробудували певні структури, розвітлилося воно вже так все, що воно просто стало непотрібним. Те все, що ми з вами до того моменту все оце робили з собою. Всі такі духовні, всі такі продвинуті, всі такі прям талановито розкриті. А скажіть мені, а чи маєте ви спокій в душі? А чи маєте ви здоров'я? А чи маєте ви оту таку, знаєте, єдину глибинну мудрість в собі, яка дійсно говорить про те, що ви самодостатня людина. Я от відчуваю, що ці процеси, вони не зупинилися в нас, вони продовжують бути, продовжується цей пошук, продовжується це все розкриття, але саме головне, друзі, що є наразі сьогодні, що я маю озвучити, то що знання, вони є безкінечні, і самопізнання є безкінечним. Але є один дуже важливий закон, це коли ці знання, ці самопізнання, це все має бути у відповідності до вищих законів існування. А вищі закони існування людства, вони вже для нас відкриті давно. Тобто ми можемо їх розкривати і можемо пізнавати і застосовувати кожного дня, де ми є. Так от, закони вищого існування ми вивчаємо в школі вищої інтеграції людини, тому що ми володіємо таким знанням. Я створила цю школу для вас, друзі, і запрошую вас на навчання. Зараз, 7 лютого, стартує неймовірно глибокий еволюційний програматорський курс, трьохрівневий, саме для тих людей, які, можливо, зневірились в усьому, а можливо, досягнули такого вже рівня, що їм уже скучнувато там з тим всім багажом чи тим вантажом, який вони за собою носять. Так от я вас запрошую прийти на мій курс, курс «Програматор». Тому що ми є ті люди, які маємо зробити це саме зараз. Ми маємо програмувати простір нашого життя. Ми маємо програмувати, ми маємо стати програматорами. Тобто ми маємо стати тими, хто зчитує, записує, інтерпретує, формує, створює. Тобто людина, яка відчуває інформацію з простору існування, а не ту, яка йде з соціальних мереж або з YouTube-каналів. Будь-яка інформація, яка зараз розкручується для того, щоб побільше зібрати уваги людей, вона є некорисною для нас. Вона є не тією, яка буде розкривати наш глибинний потенціал, глибинний ресурс, який є у людини на землі. І для того, щоб ми з вами втримали все ж таки свій простір існування в 2024 році, ми маємо знати закони, за якими він існує. Ми знаємо з вами багато вже, але стояти на місці ніхто ж не буде.
Так от, друзі, кому вже набридло все і немає певних результатів, будь ласка, у вас є варіанти, ви завжди можете вибрати собі наставника, який проведе вас в якісь там такі пізнання, де вам розкладеться все ясно і чітко, і ви будете тим самим програматором, який програмує свої кроки. Програмувати свої кроки ви можете на своїй карті, на своїй створеній вами карті. Тому що тільки так працює зараз простір. Ви можете бути тим самим, хто створює і карту, і маршрут. Ви можете бути навігатором тим самим, але для себе. І це все робить хто? Людина. Людина, програматор. Тому що зараз от світ настільки змінився, друзі, що чим далі, тим веселіше буде нам з вами пізнавати ці всі речі. Тому не працюють такі методи, і ви можете побачити старі методи, ви можете побачити це на собі, кожен на собі. Хочеться їсти те, чого раніше не їли. Хочеться відвернутися просто від тих людей, з якими колись було так важливо бути. Хочеться, можливо, вдягнути зовсім інші речі. Можливо, хочеться змінити зачіску. Можливо, хочеться ще щось зробити. І це все тому, друзі, що ми з вами живемо в іншому світі. Так от всім тим, кому цікаво навчитися майстерності, керувати новою реальністю, будь ласка, Школа вищої інтеграції людини запрошує на еволюційний курс «Програматор». Деталі читайте завжди за посиланнячками, там внизу я залишаю. Заходьте на сайт, там є більше інформації. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, там також є посиланнячко, яке ви кликаєте, і вам вони відкриваються, ви можете зайти подивитися. Також ви можете долучитися до нашої спільноти в Телеграмі. Будь ласка, заходьте, там також є посиланнячко. Бачите, все синеньке зараз, те, що синеньке, те, що нажимаєш і воно тобі відкривається, там може бути щось цікаве саме для вас. І так я дякую всім за увагу. Будь ласка, цінуйте ваш час життя, тому що час прискорився, прискорились події, прискорилися, знаєте, навіть думки. І те, що зараз простір є неоднорідним, і ми живемо в такому своєрідному інформаційному хаосі, де ми вже багато в чому розчаровані. І саме зараз є право вибору у кожного, хто слухає це відео, і просто хто є на землі, вибрати собі той простір, який ви саме будете програмувати під себе.
Простір багатоваріативний, і програмування його є дуже цінною і дуже корисною зараз річчю, якою ви можете володіти. І для того, щоб знати закони, за якими це все працює, і не порушувати, і не створювати собі новостворену карму, щоб не спотворювати знання глибинні, будь ласка, пізнавайте Всесвіт, пізнавайте себе і знаходьте людей, які можуть провести вас туди, де ви в кінці кінців будете бачити, як вам далі бути. І так, всім дякую за увагу, всього вам, друзі, найкращого. До нових відео будемо говорити про цінність знань, для чого ж все ж таки ці знання потрібні. Якщо ви відчуваєте відгук на те, що вам потрібно бути саме в тому місці і в той час, то, звичайно, не пропустіть цей імпульс, тому що саме з таких імпульсів розвертається поле для дій, там, де є багатовекторне направлення, яке можна вибрати, саме відточуючи тонкості сприйняття, які ми з вами будемо відточувати на курсі, який почнеться 7 лютого і називається «Програматор». Всього найкращого, друзі! До побачення, до нових зустрічей!